Кременчук, 31 березня, новини за хвилину. Рівно рік тому наші війська звільнили Бучу. Президент України Володимир Зеленський разом з лідерами Словаччини, Хорватії, Молдови та Словенії побували сьогодні в цьому місті, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув під час російської окупації. З 1 квітня в Україні вводять електронні рецепти на велику кількість лікарських засобів. Увага! Паперові рецепти також будуть діяти. В аптеці потрібно буде пред'явити номер та код рецепту, а отримати рецепт у лікаря. А поки що сьогодні в усіх аптеках великі черги. Депутат Полтавської міської ради Сергій Каплін подав петицію щодо звільнення начальника Полтавської військової адміністрації Дмитра Луніна. А збір підписів розпочався на сайті Кабміну. Станом на сьогодні петицію підписали 143 чоловіки. Сьогодні дізнаємось, хто стане чемпіоном України з хокею. Наш ХК Кременчук зустрічається на арені Айсберг з гравцями Київського Соколу. Рахунок у двобої поки що 2-2. Переможець сьогоднішньої гри і стане чемпіоном. Хочете дізнатися подробиці фінальної гри, а також завжди бути у курсі подій, підписуйтесь на наші канали в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Все просто: лайк і підписка.